Ми зачекалися їх і зараз вирушаємо в нашу подорож. І, як я вже говорив, користуємось перевізником, надійним перевізником Марбус. Виїжджаємо зараз з Бєльсько-Бяла і прямуємо в терми Буковина. Сьогодні у нас вечірня дискотека. Їдемо з групою Mandry. Тож, якщо ви любите також подорожувати, приєднуйтесь до нашої групи, де весело і завжди цікаво. А ми вирушаємо.
Я тут. Я тут. Врубай і дай по газам, хто б що б не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху, скрутіть свою музику.